Слава Ісусу Христу! Зараз у нас є час молитви. Сьогодні хочу зачитати одне свідоцтво, яке сильно зворушило моє серце, коли велика група людей боролася за ісцілення хлопчика, і хлопчик був ісцілений. Зараз, перед тим, як я зачитаю це свідоцтво, я хочу, щоб ми всі його почули, надзвичайно сильне свідоцтво. Я хочу, щоб хто ще не є підписаний на наш канал, підпишіться, будь ласка. Поставте лайк, як тільки починаєте дивитися, вже поставте лайк, щоб наша передача могла просовувати, щоб ми були більш активніші по відношенню до програми Ютуба, яка каже нам таке робити. Тому вас дуже прошу, підписуйтеся, ставте лайки. І також дуже дякую всім, хто підтримує нас і духовно, і матеріально. Дякуючи цьому, наша передача може існувати. Є велике підбадьорення, що ми можемо випускати декілька програм на тиждень. Це є колосальний труд. І можемо якось віддячити тим людям, дякуючи тій допомозі, яку ви даєте, і духовній, і матеріальній, дячити тим людям, які є в нашій програмі і церкві, з якої ведеться ця програма. Хай Господь всіх нас благословить. Отже, я хочу покласти в основу слова, які є записані в Марка, 9 розділ, 23 вірш. І Ісус же йому відказав, тобто до батька сказав, що до того твого, коли можеш, тому, хто вірує, все можливо. Ми добре пам'ятаємо, я вірю, цю історію, Марка 9 розділ, <coughs> коли стається такий момент, що дитина, яка є тяжко хвора, її приносять до учнів Ісуса Христа. Учні, на жаль, нічого не можуть зробити. Йде процес <coughs> науки Ісуса Христа, Він вчить своїх учнів. І фінально, коли батько зустрічається з самим Ісусом Христом, батько підходить до нього, і Ісус йому відповідає такі слова. Ісус же йому відказав, що до того, коли можеш. Сумнів батька. Ми сьогодні повинні вірити Ісусу Христу. Що до того, що я можу чи хтось може. Так і амінь. Якщо ми сьогодні маємо віру навіть як гірчичне зерно, то коли ми скажемо до гори, то гора посунеться. Іде велике підбадьорення, це не говорить про те, що ми будемо совати горами, Але показано для нас, наскільки ми сьогодні повинні довіряти Ісусу Христу. Деколи здається, що нереально вже молитися, ніхто не поможе. Навіть до церкви звертаються, церква не поможе, але це неправда. Ворог старається посіяти зерно сумніву. Коли ми читаємо з вами цю історію Марка 9 розділ, учні Ісуса Христа, які вже на той час Господь дає їм силу ізганяти демонів, піднімати хворих, навіть піднімати мертвих. І стається таке, що зараз батько приводить свою дитину, і учні нічого не можуть зробити. Звичайно, йде перше підбадьорення, сила молитви, сила посту, як ми сьогодні відносимося до цих, я би сказав, основних критеріїв нашої віри в питанні, коли ми молимося за інших. Якщо ми сьогодні довіряємо повністю Ісусу Христу, якщо ми сьогодні довіряємо силі молитви, яка в наших рядах організувала багато тисяч підписчиків і молитовників, і якщо ми сьогодні практикуємо піст своїй молитві, ми можемо досягти духовно надзвичайно великих успіхів. Читаю, власне, те, що сестра Ірина Петренко каже, що сталося в її житті. Дорогий пастор Олександр, щиро дякую вам та всім, хто молився за нашого синочка, за те, що він почав говорити. Слава Господу! Його милість і любов безмежні до нашої сім'ї. Я приношу молитви подяку нашому Богові. Наш синочок говорить все більше і більше. Це для нас надзвичайно велика радість чути його голос, чути його слова. Слава Господу! Він забрав з мого серця всі переживання і тривоги, що може бути щось серйозне. Наш синочок благословений Господом. Це дуже велике свідчення. Нехай всі побачать милість і силу Господа. Моліться за нашу сім'ю і надалі, щоб наш синочок міг навчатися і все було добре. За мого чоловіка, нехай береже його Господь від мобілізації і все, що пов'язане з війною. Віру і розумію, що Господь бачить і чує. Ірина Петренко. Ми бачимо надзвичайне чудо, чудо свідоцтва, яке дає зараз сестра в Господі. Я пам'ятаю, що на протязі довшого часу ми молилися.
Я думаю, що то боротьба тривала декілька місяців. І знаєте, так настирно сестра Петренко посилає, посилає просьби, просьби. І деколи навіть в серце заходить сумнів. Ви ж бачите, ми минулого разу молилися і знову молилися, і щось не виходить. Але ми маємо команду. І якщо вірю, що я допускаю так, якщо, можливо, деколи в одного є сумнів, другий на руках молитви підносить ці ноші, на яких лежить дитинка, до нашого Господа. І після багатьох тижнів, місяців боротьби, фінально ми отримали надзвичайну перемогу через Ісуса Христа. Ми ж чуємо ще одне свідоцтво. Дитинка, яка не говорила, я так думаю, по минулих тих свідоцтвах чи тих просьбах, коли мама описує цю подію, що дитині 6-7 років, дитина не говорить нічого. І куди тільки дитину не возили, нічого не помагає. І, звичайно, є ще одне джерело. І я дякую, що зараз Господь використав нашу програму, використав молитовники, які зараз об'єдналися всі разом. Молитва праведного може зробити надзвичайне. Можливо, одному тяжко, двом тяжко. Можливо, учні щось не можуть зробити. Але коли ми з вами як команда приходимо до нашого основного вчителя Ісуса Христа і навколо Нього об'єднуємося і даємо у вірі цю нужду, вірте, і буде вам дано. Де двоє чи троє збирається в ім'я моє, я буду разом з вами. І ми на сторінках Біблії бачимо масу прикладів, коли немічні люди зверталися до Ісуса, втрачали в своєму житті все на лікарів, і ніхто нічого не міг допомогти, але зустрівшись з Ісусом, з Богом, іде ісцілення. Я казав, що підраховуючи те, що на протязі короткого часу Господь вже зробив на наших сторінках, що найменше, як я рахував донедавня, 8 людей, які ісцілені від раку. 8 людей, можливо, хтось скаже, що 8 людей? То тільки через нашу невелику передачу 8 людей ісцілені від раку. Четверта стадія, люди, які вже зовсім розувірилися, втратили на віру, що вони будуть жити, вже готовили все вдома, як каже свідоцтво. І вже і місце було приготовлене, і купили все для похоронів. Попробували звернутися. Звернутися до віруючих людей, звернутися до Ісуса Христа через нашу передачу. І Господь ісцілив 8 людей на протязі, скільки наша передача існує, скільки ще року немає часу, ісцілені від раку. Скільки людей спасли свої сім'ї, розвод. Просять люди, моляться, потім іде подячні репорти. Дякую, пастор, що ви стоїте на цих основаннях, що сім'я мусить бути разом, що розвод – це не від Бога. Наша сім'я збереглася, ми зараз ходимо в церкву.
Багато різного роду свідоцтв, які йдуть із передової, з нульової, коли Господь, дякуючи молитві нашої групи, спасає людей, відкривається для людей, які сидять на передовій в окопах, не знали Бога, і хтось попадає до них, віруючий чоловік свідкує, а тут за нього молиться, молиться ціла велика група. І Бог починає діяти на таких людей. Дорогі улюблені, ці останні дні молимося один за одного, підтримуємо один одного. Якщо ви бачите, читаєте наші просьби і бачите, скільки цих просьб є багато, не полінуйтеся також схилити свої коліна, не просто нажати лайк, це теж добре. Але напишіть трошки підбадьорення для тих інших людей, які зараз просять. Уявляєте, от мама молиться за свого синочка, стільки років не говорив, і зараз вона починає читати і дивитися, як ми, як віруючі люди, відзиваємося на просьбу жінки, мами, яку ми зовсім не знаємо, але побачимо її у вічності. Уявляєте, яка буде зустріч, коли буде цей синок, коли буде ця мама, синок вже говорить. Ми не знаємо, як довго ми ще пробудемо на землі, як він прославить Бога своїми словами, яким проповідником він може стати. І все дякуючи тому, що ми довіряємо Ісусу Христу і молимося один за одного. Коли бачите цей червоний значок біля тих просьб, які є висвітлені на сторінках нашої передачі, це говорить про те, що пастор прочитав цю просьбу, що він персонально помолився, наскільки дозволяє час і можливість помолитися, але помолився. І коли бачите знизу, скільки лайків і скільки є підтримки на словах, що вас хтось підтримав, це є наша команда. Молимося один за одного. Читаємо ще інші просьби. Дякую і славлю Господа за виздоровлення, яке Він дав мені. В мене були опухли ноги. Щось сталося з венами. Від усього серця дякую друзям, всіх, хто молився за молитви. Володя Кам'янець-Подільський. Слава Ісусу Христу! Молюся у всіх проханнях, за всі прохання. Прошу про молитву за себе. Дуже високий тиск. Ліки не допомагають. Ісусе, я потребую Тебе. Дякую. Людмила Вернидуб. Дуже дякую вам за підбадьорення і таку любов до свого народу. Вдячна Господу за вас і ще з України і до пандемії підписана на вас і намагаюся не пропускати жодного ефіру і молитовного служіння також. Ми зараз знаходимося в Америці і дійсно дуже складно постійно жити в такій нестабільності і на чемоданах, коли не можемо нічого планувати і купувати, бо не знаємо, чого очікувати завтра.
Переїзд буде надзвичайно складним, і коли вже все більш-менш стабілізувалося, ти знову не маєш цієї стабільності. Зовсім не впевнений в завтрашньому дні. Дякую за молитовну підтримку, сестра Тетяна. Пастор Олександр, помоліться, будь ласка, за дружину, рак шкіри. Вона не віруюча, я чоловік її, віруючий, пишу з телефону. Звати її Галина. Дякуємо. Слава Иисусу Христу! Благодарю за проповедь, молитвы. Благослови всех, Господи, и сохрани, Господи, прости и помилуй, сохрани нас, то есть на этой страничке. Прохання молитися за мого сина Сашу, за його зцілення від важкої хвороби, віру в силу молитви. Сестра в Господі Віра, брат Володимир Григорович. Молюся за всі нужди, дякую за цей молитовний час. Хай Господь благословить і відповість усім для слави своєї. Прошу помолитися болі в шиї. Через це дуже болить голова і нічого мені не допомагає. Прошу помолитися за зцілення шийного хребта і голови. Віру, що Господь сильний і зцілить. Дякую вам, пастор Олександр, за вашу молитовну команду. Сестра Лариса. Зцілення буде. Вірю, 100% вірю, що зцілення буде. Господь добрий. Слава Ісусу Христу, дорога церква! Дякую, пастор, за ваші проповіді. Прошу дуже вас помолитися за мого рідного брата Олександра. Їхав в авто, зупинила поліція. Після зупинки виявилося, що поруч ще стояв бус, якого відразу не було видно. В результаті покрутили та увезли. Прошу молитися за Божий захист для нього, за покаяння. За покаяння, звісно, тих людей, які вершать зло і обман. Дуже дякую. Наталя Ващенко. Дякую Господу, що Він відкритий до слухання. Прости, помилуй, спаси нас, Господі, сестра Марія Денисенко. Ще буквально 2-3 просьби зачитаю. Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі цих прекрасних передач. Я вас дуже добре розумію, що зараз всі потребуємо Божого захисту, але насамперед каємося в наших тяжких гріхах за аборти. Це невинно замордовані діточки. То щиро каємося, тоді Бог і Ісус Христос вислухає нас. А то ми тільки хочемо вимагати в Бога, насамперед подумаємо, як ми тяжко нагрішили, а тепер маємо відплату. Задумаємося над своїм минулим. Чому я, власне, зачитав цю просьбу, там в дальнішому йде певна негативна реакція. Ми забули, що аборти не є від Бога.
Що це фактично є посвята, пролиття крові для демонських сил. І тому дуже будьмо акуратними і біймося Бога, коли в нашу голову заходить думка. А в мене жінка хвора, а лікар сказав, що дитинка буде хвора, і придумуємо, чи навіть маємо якусь базу відмовитися від цієї дитини і піти на цю смертельну руїну, яка в дальнішому, я не боюсь цього сказати, приведе дитинку до пекла, бо ми робимо супротив до Бога, посвячуємо і демонським силам, ніхто через забор дитини для Бога не посвячує, і на наших руках лишається кров. Відносини тільки з Богом. Я тут нікого не засуджую. Станете перед Богом і тоді дасте пояснення, чому ми зробили в своєму житті такий крок. І тому я зачитав цю просьбу. Біймося цього. Ще буквально. Слава Ісусу Христу! Слава Господу за ваш пастор, що даєте нам сили і здоров'я <coughs> трудитися. Завжди молимося разом з вами і молимося за вашу дружину, за кожну нужду, яка приходить на нашу адресу. Світлана Любінська. І остання просьба. Дякую, дорогий пастор Олександр, за таку щиру проповідь і моральну підтримку для людей. Сльози навертаються від ваших слів. Будьте благословенні. Ваша родина, церква, слава Всевишньому Господу. Хай на все буде воля Його. Це є Алла Курілеч. Курилеч. Вибачаюся, якщо, можливо, неправильно прізвище прочитав, тому що спел англійський і не завжди правильно прочитаєш так, як воно є написано. Хай Господь всіх нас благословить. Дорогі улюблені, молимося один за одного. Ми маємо дуже короткий час. Я не знаю, як довго ми ще будемо тут на землі, поки Господь дає нам цю можливість, золоту можливість помолитись один за одного. І наша молитва має фінальний позитивний результат, як ми вже читали перед цим, хлопчик почав говорити, людина пізнала Бога, а це саме основне. І тепер з таким багажом благословіння ми є підхоплені в небеса і стоїмо перед Богом. Уявляєте, яка є велика нагорода для всіх молитовників? Коли ми тратимо свій час, не знаємо людей, молимося за них. А Христос як молився за нас? Так Він Бог, Він знав нас. Але якщо ми думаємо так, як люди, можемо зрозуміти. Як людина Він не бачив, Тисячі віки, сотні років ідуть перед тим. Він Бог, він розуміє, він бачить все. Але підбодрює нас, моліться, моліться, що пізніше, коли в нас появляється така можливість, і ми станемо перед Богом і скажемо, відійдіть від мене, я ніколи вас не знаю. Та як не знаєте, я до церкви приходив, служив, я ніколи вас не знав, бо ви не робили того, що я вас просив зробити в своєму житті. Хай Господь всіх нас благословить, що ми повністю були віддані в Його руки, молились один за одного, підтримували один одного, молимося за свій рідний край, який переживає дуже тяжке в нашому житті. Молимося і просимо миру для Єрусалиму, молимося за Канаду, молимося за Сполучені Штати, за президента, який зараз попав, я би сказав, такі демонські обійми. Я вірю, зараз виконує волю не того, кого ми називаємо Ісусом Христом, виконує волю когось іншого, щоб лишив спокої Канаду, хай мир і спокій сюди прийде, і, звичайно, мир для Єрусалиму. Це наш обов'язок молитися за Ізраїль. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти є в нашому житті, що Ти нас знайшов, що Ти підбадьорюєш нас молитися один за одного. Я дякую Тобі за цю передачу, що Ти нас організував навколо, що ми, не знаючи один одного, молимося один за одного. Уже навіть по словах пізнаємо один одного як брата і сестру, що ми стали дорогі один для одного. Дякуємо за цю дитинку, яку Ти знайшов, яку Ти ісцілив, яка тепер почала розмовляти. Благослови, щоб вона була великим благословінням і для батьків, і для церкви, і для тих, хто є навколо. Бережи. Ми молимо Тебе за ці всі просьби, які ми зараз чули, за ту віру, за нашу дію, коли ми приносимо цих людей до Твого престолу благодаті. Благослови, вийди на зустріч. Дай мир для нашого краю, дай мир і розуміння правди для російського народу, особливо, особливо для церкви, щоб вона себе знайшла в Слові Божому, покаялася і робила те, що хочеш бачити ти. Благослови нашу країну, де ми живемо. Благослови сьогодні всіх людей, які піднімають руки до Твого престолу благодаті. Все ми даємо в Твої святі руки. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.